Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ринки практично усіх країн світу намагаються підрахувати, скільки їм коштуватиме запровадження нових американських торговельних тарифів, які вже назвали тарифною війною Трампа проти усього світу. Попри запевнення президента США у негайному процвітанні Америки, курс долара відносно європейських валют падає. Разом із доларом меншає вартість акцій американських компаній та державних цінних паперів.
Найгірші прогнози путінського телевізійного брехунця здійснюються. Після тарифної війни Трампа проти всього світу інтерес до долара як до резервної валюти похитнувся. І зараз про це пише навіть не рупор дезінформації Кремля «Росія-24», а британський BBC і говорить міністр економіки Німеччини.
I think this is an extraordinary day for the world economy, comparable with the situation after the Russian aggression on Ukraine, where we knew that something new is happening and we were not prepared in Europe to cope with the challenge.
Я вважаю, що це надзвичайний день для світової економіки, який можна порівняти з ситуацією після російської агресії в Україні, коли ми знали, що відбувається щось нове, і ми не були готові у Європі впоратися з викликом, і ми дивилися у прірву, відклавши усе, що обмежувало нашу економічну силу та енергетичну безпеку.
And we looked in the abyss in that time, but we worked it out and we managed it by putting aside everything that was restricting.
Я думаю, що подібна реакція потрібна зараз з боку Євросоюзу та його партнерів.
Американський долар – головна резервна валюта світу вже 80 років. Після завершення Другої світової долар приваблював Європу як валюта найбільшої економіки світу, а також одного з найпотужніших торгових партнерів. В Україні донині на курс долара орієнтується і бізнес, і пересічні українці. Однак нещодавно Нацбанк України заявив, що розглядає можливість зміни основної курсоутворюючої валюти з долара на євро. Причини були суто економічні, передусім те, що США не належать до головних торговельних партнерів України, на відміну від ЄС. А тепер на користь цього рішення ще й тарифна війна Трампа.
Оскільки інвестори готуються до подальших негативних наслідків рішення президента США, інфляції, уповільнення економіки, долар опинився на найгірших позиціях за останні 2 роки.
Noi conoscevamo un'America che era liberale,
Ми знали Америку, яка була ліберальною та гарантом свободи у світі. Сьогодні практично усе змінилося, і тарифи зашкодять усім, у тому числі Америці. Це створить інфляцію, і найбільше постраждають ті, хто малозабезпечений, а не ті, хто хоче купити Феррарі.
Однак нині США через розрив зв'язків з Європою та внутрішні негаразди спіткають значні проблеми. Немає навіть доступних яєць на полицях крамниць. Аналогічні труднощі завжди вирішувалися завдяки принципу вільної торгівлі, яку Трамп нині намагається зруйнувати.
Попит на Великдень, звичайно, дуже високий, оскільки багато дітей природно хочуть фарбувати яйця. Це традиція у Німеччині, яку я пам'ятаю з дитинства у цю пору року. Тож зараз настав яєчний час. Ми самі щодня імпортуємо яйця з Голландії.
Після повернення Трампа, пишуть аналітики, долар за кілька років таки може втратити свій статус головної резервної валюти світу.
Japan, South Korea, and China, they have agreed of giving a united answer.
Японія, Південна Корея, Китай домовилися дати єдину відповідь. Так, ми не повинні бути наївними стосовно Китаю.
And I mean, we should not be naive against China, and they have their own interests, but the first interest of everyone with some reason is that we not let the world economy go to shatters.
Вони мають свої інтереси, але головний інтерес усіх полягає у тому, щоб ми не дали світовій економіці розлетітися вщент. І це саме те, що Дональд Трамп оголосив днями, і ми не маємо цього допустити.
And this is exactly what Donald Trump
Серед 180 зі 193 держав світу, проти яких Трамп запровадив тарифи, немає Росії та ще низки країн-союзниць Кремля, зокрема Білорусі та Північної Кореї. У Білому домі пояснюють це тому, що торгівля між США і Росією зведена до нуля внаслідок економічних санкцій, що діють ще з 2022 року. Україна отримала від Трампа мінімальне тарифне покарання – 10%. У вітчизняному міністерстві економіки кажуть, що ситуація склалася хоч і складна, але не критична. Адже найважливіша частина мит Трампа щодо України запрацювала ще з 12 березня, коли набрали чинності додаткові тарифи у розмірі 25% на імпорт української сталі та алюмінію до США. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.